В п'ять ранку, в перший день червневий, я йшов вклонитися Дніпру. Вітрець дув ніжно полудневий, тремтіло листя на вітру.
Говорили, що він е, Мересьєв, що в нього пальців нема. Мересьєв був без ніг. Називав Бетховеном, він був глухий.
Бетховен теж був глухий, але написав е, стільки, що ми будемо слухати і слухати ще сотні років. Не в цьому навіть справа. Головне — це відношення, це бажання, це, це знаєте, життя. От він без цього якраз не міг жити. І всякі оці ті, знаєте, які були в нього, так скажімо, якісь такі проблеми, то він намагався це не, так зробити, щоб ніхто цього не помічав.
Я керую творчим навчальним закладом, спробував би своїх студентів запитати, а ну перерахуйте мені тридцять музичних інструментів. Я не впевнений, що кожен з них музикант би їх перерахував. А він грав на всіх цих більше, ніж понад тридцять інструментів. І в цьому його унікальність, і в цьому його геніальність.
Він був великий трудяга. Такі люди довго не живуть. Я навіть розумію, чому трудяга, тому що він в цьому житті весь час був новатором. Він щось придумував постійно, як, як тільки от, значить, один твір, в нього другий, він, йому все було цікаво, і класичні твори, і народні твори.
Оце його оригінальна сопілочка, те, що він зробив, оце оригінал, оце патент на цю сопілочку. Вона темброва, і у неї діапазон чотири октави. Вона перевищила всі сопілочки, оце ж патент, практично всі країни Європи перевірили, такої сопілочки немає, це як, як ця, як у Толічки.
Він дуже радий був, що він отримав патент, і його сопілка – це вже його творча робота, яка зареєстрована в Україні. І він цим був дуже щасливий, але він сказав, що е, Він би хотів, щоб це, ця сопілка, це як був посібник для навчальних закладів, для музичних. І ось з таким питанням ми з ним його обговорювали про те, щоб видати цю книгу. І е, працюючи в Обухівській міській раді, ми вирішили з міським головою, що ми допоможемо Анатолію видати цю книгу, яка так і називалась «Душа співає голосом сопілки».
Я, як ведучий, виходив на сцену, виносив йому лижну палицю і е, пилочку по металу. І він на очах у глядачів буквально за дві хвилини із цієї палки робив дудочку. І не тільки вона грала, а він навіть виконував на неї певну мелодію.
Нога була поломана, і він прийшов з палицею. І сидить у нас вдома і каже: "Анечка, ти думаєш, що я просто оце так прийшов? Ні. Знімає з цієї палиці, яка зроблена десь е, з якоїсь розкладушки, взята ця трубка, він знімає знизу наконечник, знімає зверху там декілька е, отвірів, і він мені грає. Валя бере баян, бо в мене завжди всі інструменти під рукою, і вони починають грати.
В країнах ми були в багатьох. В Румунії, в Чехії, в Югославії, в Нідерландах, в Бельгії. Чотири рази були ми в Германії, в Турції, в Болгарії. Ну, тут все за, за Кавказом ми їздили. Ми коли приїхали в Голландію перший раз, і вони нас дивляться, що таке не може бути, яке чудо вони побачили на сцені. І потім ми прийшли вже до них додому. Вони так на нас дивляться, думаю, господи, невже це таке, таке може бути? Так, а так стоїть акордеон. Ну, Ініка, Ініка і е, господ, ну, господарка, ми в сім'ях оце. І вона так дивиться на акордеон, акордеон. Значить, я беру акордеон, Толечка бере сопілочки, і ми до ранку грали. Вони обливали слізьми.
І ділили кусок хліба. І знаємо ціну дружбі, і знали разом ми з ним і ціну людській доброті. Це був дуже і дуже талановитий музикант, прекрасна людина. І це, до речі, рідко поєднується, коли Бог дає людині талант на батько, мати, виховання. Він нікому зла не робив. Я ніколи не чув, щоб він колись, ну, підвищував голос або щось.
Доброзичливий був.
Завжди пам'ятав усіх, вітався. Я можу забути, от мене таке, ну трошки, мабуть, старіший, стаємо старіші в нас є. Анатолій ніколи не міг цього зробити. Він завжди пам'ятав своїх друзів.
Я приїхала в Палац культури, і перший, хто мені зустрівся, це вийшов такий красивенний, знаєте, молодий красивенний чоловік, легінь. От. І так він як от так привітно, і він дуже гарно сходився з людьми. От. Ви Раїса Назаренко, говорю так, от ми вас чекаємо. І в нас почалася творча праця з ними. Це був ансамбль народної музики «Дивосвіт».
Це не людина якоїсь вузької спеціальності, це був комплекс. Він і баяніст, він і сопілкар, і цимбаліст, і композитор, і поет, і діяч, і людина надзвичайно з яскравою своєю неповторною позицією. Сьогодні це може виглядати якоюсь мірою, е, так, знаєте, вже банально, бо бути людиною з конкретною ясною позицією сьогодні – це не е, дивина. А ось тоді, на початку вісімдесятих, він на все мав свій погляд і не боявся його озвучувати. Мені імпонувало те, що е, він все е, спілкувався винятково українською.
Мені дали якісь не ті списки, я вийшла на сцену і патетично, так як вчили, я сказала: «А сейчас», по-русски, «а сейчас виступає слесар-сборщик Анатолій Кондрашевський». І зал грохнув від сміху. І він виходить і так головою трясе: «Ну ти даєш». Сміється, заливається сміхом і починає грати на ксилофоні.
Не міг такий творець, такий е, е, улюбленець, можна сказати, е, публіки, слухачів, не писати гумору. Е, тому що в житті багато того гумору, а останні роки він став порятунком для Анатолія Кондрашевського. Він рятувався гумором, адже він в лікарні написав там за п'ять днів майже цілу книжку сатири й гумору.
Бувало, збираємося ми вже після якогось концерту, після якоїсь події, гуртом, гості.
І він діставав свою таку книжечку і зачитував там. І він любив писати ці вірші до якогось конкретного юбілею, якої, ювілею чи йогось, до якоїсь події. От у людини день народження, і він приходить, і це був настільки оригінальний подарунок, він був всім до смаку. Він його зачитував, знову регіт, <laughs> знову, знову настрій, і, і такий він був, Анатолій Кондрашевський.
Він був в компанії дуже веселим, дуже винахідливим, писав прекрасні вірші, прекрасні оди. І я знаю, йому навіть замовляли оди.
Сніп почуттів і ледь не плачу, взірець для всіх, шаную Ніну і свою рідну країну. <laughs> Молодець, так просто і ясно.
Да, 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 то, да. Назарчик, от, от синочок, от його, оце його, е, його синочки вже, двоє синочків, Олесик і Тимурчик.
Так е, радів моєму народженню, що е, трошки запізнився в пологовий будинок мене забрати. Ну, на пару днів.
На, на пару днів.
<laughs> Ну, але це не від того, що він не хотів мене забирати, а просто він е, зустрічав всіх знайомих своїх в, в Рівному і е, трошки з ними святкував, от, і трошки запізнився.
Я прийшла маленькою, ще зовсім маленькою, в колектив «Дивосвіт» дитячий. І там Анатолій Миколайович робив з мене артистку. <laughs> От, і я завдяки йому почула українську пісню, українську мову, українську культуру, традиції, вдягла вперше вишиванку, костюм. Це дало в майбутньому поштовх і результат того, що я зараз, будучи солісткою Національної філармонії, майже дев'яносто-вісімдесят відсотків моїх творів складає українська музика.
Колись була от у мами другої Анатолія Миколайовича, е, Валентини Микитівни Дольнікової, ікона Неопалима Купина. І вона розповідала таке, що коли в хаті є ікона Неопалимої Купини, вона захищає від всього, від всякого лиха, від всякої біди. І ми як е, символ незнищенності, незборимості, непереможності взяли собі для дуету таку назву.
Дійсно, це була неопалима купина і по репертуару своєму, і по своїй віддачі, як вони це робили, як це було насичено, наповнено. Ну і пара сама була така гармонійна, я б сказала, тому що вони один одного доповнювали. Він такий Ліричний красень, а Валя більш мужня така.
Настільки вони розуміли один одного, що з одного подиху. Як тільки Валентина Анатоліївна звертається, він же дає відповідь, ще не, не почув, що вона сказала. Ну, відчувалося, що та теплота, та любов між ними, і духовність, і та віра один в одного.
І я так уже запізнююсь, знаєте, так на репетицію біжиш, вже все летиш. Я заходжу, сидить Антон Миколайович. В своєму білому плащику, це е, був таке, була весна. Він так, і ви знаєте, от, ну це, це дійсно, це повірити цьому, не, цьому неможливо просто. Я, я відчула спиною якесь таке от, ну таке якесь благородство, якесь таке от, ну, ну щось таке надзвичайне. Знаєте, мене зразу якось, ну, безумовно, познайомились і, безумовно, зразу <laughs> ми стали отак.
У мене теж немале серце, не, не, не холодне, але так любить, так кохать, як любить його Валентина Анатольовна. Це не земне кохання, це, це щось, що словами не передать. Вона зараз живе ним, вона зараз дише ним. А якщо людина так відноситься, значить, він не просто заслужив цього, він таким був, є і лишиться в наших серцях.
Кажуть, якщо кажуть, що є щастя, так оце воно, оце, оце, це наше, оце щастя.
Людина, яка палко закохана в національну культуру, в пісню свою, в, в те, що вона володіє грою на народних інструментах, це непересічна людина. Це вже людина, яка обдарована, наділена таким безцінним скарбом, ім'я якому є талант.
Благословенний будь, Анатолій. Ім'я твоє на цій землі, енергія твоя, усмішка твоя і дари твої.
Радій життю, поки живеться, ти ще нівроку, молодий. Щаслива доля ще всміхнеться, засяють творчості плоди, і я радію, мов дитя, і вірю в світле майбуття.
Повій вітре, тишком нишком.
Над рум'яним білим личком, на личко нахилився.
Чи спить мила, подивись?